Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже дешевий, але житловий будинок, який знаходиться в селі Прохори, це Чернігівська область. Значить, будинок в селі Прохори — це Борзнянський район, сейчас Ніжинський район, Чернігівська область. Дві кімнати, кладовка, коридор, горище, печка, погріб біля дому, сарай біля дому, старий дім, є кроваті, диван, стіл, стулки та холодильник. Огород 12 соток, участок з домом, садом, огородом 25 соток. Також є дерева на участку, два великих грецьких горіха, вишні, войлочна вишня, яблуні, два лісних горіха, шовковиця, три абрикоси, виноград біля крильця. Село знаходиться в 2-3 кілометрах від поворота з траси. От центра села додому буквально 5 хвилин пішки. Всі документи в наявності. Земля, дом приватизовані, прописатися можна без питань. Продажа через нотаріус. Також возможен невеликий торг. Ну куди торгуватися, якщо ціна і так 50 тисяч гривень. Дуже смішна. Плюс оформлення документів буде десь біля 15 тисяч гривень. Кому цікаво, контакти власника в описі до цього відео. Дуже гарний великий будинок, 42 квадратних метра. Меблювання є, житловий стан, заходь і живи в чудовому гарному місці. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.